Минулої ночі в Монреалі спати було неможливо. Гоміни й крики під дещо дивний музикальний супровід. У кого в руках ложки, у кого каструлі. Упродовж кількох днів Квебеку громадяни концертом посуду посеред ночі висловлювали свій протест уряду канадської провінції. Аби знизити напруження, яке сягнуло свого піку у четвер, влада тієї ночі вирішила обійтися без арештів. двадцять четвертого травня у Квебеку під час сутичок з поліцією було затримано понад сімсот маніфестантів. Конфлікт у Квебеку триває більше трьох місяців. Йому не видно ні кінця, ні краю. Усе почалося у листопаді минулого року. Квебекський уряд вирішив збільшити платню за п'ять років навчання в університетах на сімдесят п'ять відсотків. Тобто студенти замість тисячі вісімсот доларів на рік будуть змушені сплачувати три тисячі. Ця вартість навчання відповідає середньому північноамериканському показнику, утім набагато перевищує середньоєвропейський. У лютому цього року студенти вийшли на вулиці з протестами, які відтоді не вщухають. Аби покласти край цим акціям, квебекський парламент під тиском прем'єра Жана Шаре пішов на крок, який ще більше розпалив конфлікт. вісімнадцятого травня депутати ухвалили закон. Він, за їхніми словами, спрямований на забезпечення миру, порядку і громадської безпеки. Закон зобов'язує організаторів маніфестацій, кількість учасників яких перевищує п'ятдесят, погоджувати їхнє проведення із владою. Щонайменше за вісім годин до проведення акції необхідно повідомляти адміністрації її місце, час і маршрут. У разі порушення цього правила передбачені штрафи. Ухвалення закону спровокувало нову хвилю народного обурення. Громадяни Квебеку звинувачують владу й особисто прем'єра в обмеженні їхніх прав і свобод.
On est très
Зазвичай ми тихі й мирні, однак цього разу нашу чашу переповнено. Квебек, традиційно ліва франкомовна провінція Канади, упродовж дев'яти років перебуває під впливом неолібералів. На думку відомої квебекської телеведучої Ан-Марі Дюсо, мешканці провінції дуже бояться американізації їхньої системи.
Une grande caractéristique, notre volonté d'avoir une société juste, égalitaire, euh, entre les riches et les pauvres, les accès à des services de garde, à des services de santé principalement, sont universels.
Одна із притаманних нам рис – бажання жити у справедливому суспільстві, де існує рівність між багатими і бідними щодо доступу усіх до освітньої системи, системи охорони здоров'я тощо. Ані відставка міністра освіти уряду провінції, ані перемовини із представниками студентської громади поки не допомогли зменшити полум'я квебекського конфлікту.
Take the streets.